Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб зловити купу-купу риби. Уже тільки що просто почався якийсь івент. Тут ось до Frozen мутації, ніч, я так розумію. Ще якийсь Shark Hunt, коротше, купа всяких якихось штук. Ще поки що до кінця я не розумію, що, але трошечки я тут поклацав, трошечки взяв вудочку, два рази закинув. Зловив якусь там рибинку, продав, і ось далі по туторіалу мені треба вже піти купити якусь наступну вудку. Тому, в принципі, давай так і зробимо. 325 luck rod, типу. Ага, вудочка з удачею, да? А як мені. Отакого ось, luck rod. Все, тепер я її включив, да? В айтемах пусто. Нічого нема. Хоча тільки що показувало, що щось є, ну. Ладно, ладно. Купи a bait. Bait — це типу приманка, да? А як? А, ось віяв той во. За 100 цих золотих. Обалдеть. А що це таке, я тільки що купив? Типу, якась кулька? Ось baits. А, ну да, може поплавок, чуєш? Може бути, може бути. Окей. Окей. В принципі, я побачив, що тут багатенько насправді таки онлайну в цьому режимчику, тому думаю, чому б не спробувати в нього залетіти і от якраз таки трошечки теж побігати, подивитися, що тут до чого. Якийсь herring fish зловив. Одна з 10. Обалдеть. І от тако я можу її подивитися. Поняв. В принципі, давай спробуємо ще щось зловити. Можу заспавнити А, ну для початку її треба купити. Обалдеть. Ладно, давай поки що так щось половимо. У мене ось до є квест зараз. Типу, зловити 5 рибинок. Випала вообще якась лабуда. Azure Damsel. Угу. Окей. А можна щось прям, типу, гіга-мега толкове? Я би прям був би супер-супер не проти. Що, я нічого не зловив, чи що? Не поняв. Чи це він забрав отой пацан? Що за прикол? Де ділась моя риба? Вона просто пропала. <laughs> Що за прикол? Може, в натурі, типу, він її підібрав, а не я. Обалдеть, таке теж може бути оце? Жесть. Я не знав. Ну, але ладно, що ж уже поробиш, що ж уже поробиш? Випала мушля 1 на 50, ти поняв? Непогано. Ось добем. Ну, мені опять якась лабуда випала. Я ще й случайно цей во закинув вудку. Ну і не дивно, що мені випала риба клоун.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Але окей. Окей. Йдем, давай продамо це все. Бачимо, скільки заробимо грошей. Надо буде, до речі, до цього пацана ось досходити. 179 коїнів. Не так, в принципі, то й багато. Quest reward. Поговорити to get started. А, треба level 200, пацан. У мене такого нема поки. <laughs> Це, типу, щось трошки жорстко, жорстко. Ну, і я, виходить, поки що нічого такого і, типу, не куплю, тому мені залишається лише далі ловити. Пробувати щось вибити. А чого в мене тут 2х перед цим? Наче ж було 3, ні? У, ще, до речі, мушля якась випала. Мені отут було 3х. А ну почекай. Ні. Тут теж 2х. А що ж за прикол тоді? О, новенька якась штука випала. White Tang. Плоска якась рибинка. І, походу, не сама прикольна. 1 в 65, до речі. Ще щось прикольне. Bandit Angelfish. Поповнюємо індекси, пацан. Все чітко. Угу. Тут і тут. А чого воно таким світиться? У мене ж уже були такі рибки. Що це таке? Common, uncommon. Отут, типу, все зрозуміло. А оце що світилось? Дивно. Ну окей. Potions нема, items нема. Ага. А є тут же ж щось типу шопу, ні? Ще якийсь є VIP-pack, bot shop. А, VIP-pack 445 робуксів коштує, не так то і мало, чуєш? І ось тобі якась ці кейси можна крутити, ти поняв? Обалдеть. Ну саме дешеве 89 робуксів, тут наче трошки і багато. Трошечки багато. Бачу, спінчик якийсь є. Ну сюди йди. Давай попробуємо, може, в мене є спін, ні? Ні, в мене, походу, нема спіна. І він теж за робукси. Це що, прикол? Нема спіна. Обалдеть. Намахаловом. Що це, хто ти такий, Рон? А, what is to your left? Claim reward. А, level 300, пацан. А що те зліва? Це мій, типу, мегалодон скін, да? Обалдеть. Ось якісь є штуки. 3000 коїнів, це у нас радар. 75 тисяч, це ця diving штука. Угу. Є ось якийсь науковець. А, і в нього якраз ось зільки. І вони теж за робукси. Це що, прикол? Це вообще половина просто якогось цього режиму за робукси. Що це таке? <laughs> Можна якось без донату, типу, обійтись, ні? Чого всі ніштяки й халява закінчуються на робуксах? Ну, це я вже бачив. Ну тут і більше немає куди дивитися. А, так в мене весь час ось була теж кнопка. Store, типу, і я міг тут все подивитися. Алло. За 100 робуксів я можу сервер luck прокачати. І це, я так розумію, типу, в принципі, із толкового то все. Якоїсь прям халяви то нема. Є енчанти, до речі, якийсь движий прикол теж. За допомогою от таких ось камінців, оце на цих камінцях якраз таки є зачари. І ти, типу, собі цю вудку чеклуєш, ти поняв? Обалдеть. А оці limited штуки, то вони вообще бабла коштують. Диви, по 900 робуксів. Це вообще, в кого є такі гроші на ці вудки? Це що? Да, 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 да. Ладно, давай так половимо. Окей, питань нема. А може попробувати заспавнити лодку? Типу, і десь туди далі поїхати? Ну, тако, типу, вкластися, скажімо так. А давай це зробимо, ні? Тако spawn, я в неї сідаю. Ось, drive, беу. І я собі погнав.
Ага, погнав. Якби тут ще якийсь пацан не запаркував своє корито, то я погнав би, а так не зовсім той прикол. Він щось там, по-моєму, легендарне виловив, ні? Окей. Окей. А ну, Shark Hunt. Ось, це що таке? Що якщо я сюди отакої запливу? Що буде? Мені не треба десь тако туди перепливати? Я можу оце тако звідси якраз таки рибачити? А ну, бем. Я собі звідси можу тако половити, да? Цікаво, наскільки сильно щось поміняється. Ну, походу, не дуже. Мені все одно якась лабуда випала. А ну? Ну да, якась. Ну, реально лабуда випадає. <laughs> Один в два. Типу. Ну, це самі-самі безтолкові. Що за прикол? Да. Якась прям обманка, пацан. Я взагалі не розумію. Ну, ось щось типу прикольне випало, але ж воно теж не настільки прикольне, як засвітилось. О, на цю штуку треба було 18 кліків, але вона по факту лабуда. Що за прикол? Дям, ладно. Мені треба ще виконати один квест на те, щоб Uncommon Fish зловити. І мені дадуть ще зверху, типу, 200 коїнів. Я дуже-дуже хочу це зробити. Ось, Tricolor Butterfly. Да, це якраз, типу, вона незвичайна, і тому, в принципі, я і виконав цей квест. Тепер можу поговорити з Lava Fisherman ом, мені дадуть, походу, якусь вудку і visit Кохана вулкану. На якийсь вулкан можна поїхати, там щось в теорії буде прикольне. Окей, я би зараз пішов би і попродавав оці всі штуки. Має буде вистачати на ще одну вудку, але. Ой, не до цього типа прийшов, почекай. На 780 нормально я тут назбирав, чуєш? Lava Fisherman. Окей, це де? Це до кого? А, ось отак. Так воно і реально воно на кохана цьому вулкані пацан той знаходиться. Ого, це серйозно. Ладно, погнав я, коротше, на острови. Тихо. Там дадуть якусь вудку і, можливо, прям вона буде, типу, прикольніша, чим те, що я зможу купити. Краще ж можна купити приманку на цю 1000, а хорошу вудку залутати на халяву, ні? Таке неначе да. Тому ми їдемо на кохану. Так, ану, ану, ану. Що тут? Показуйте, розказуйте, я весь у вашій увазі. Let's go. Ти лава пацан чи ні? Ану, ні, це якийсь містер Ботсон. А мені треба лава пацан. Ану. Ага, це прям дальше, це прям десь туди. Це прям, а як тудою, куди? Ну, якийсь неначе прохід є, да? А ні-ні. А ні-ні-ні-ні. Дивно насправді, що вони так далеко це просто пацана того засунули. Можна ж було б, в принципі, це все якось простіше зробити, але взяли і розтягнули все. Ну, ладно, ладно. Так, перший квест з тим, щоб цей самий вулкан відвідати, я виконав. Окей. Ну, погнали тепер до цього пацана. Слухаємо, що він скаже. Lava Fisherman, ось, бем. А, так. Нічого, мені просто вона дала цю вудку. Вдача плюс 30. Так вона що ще й лабудовіша, чим та, що в мене є? Обалдеть, я просто що, зря сюди прийшов? <laughs> Виходить, що да. Ой, ще й від лави помер. І мене на самому початку заспавнило. Ну це взагалі прикол. Це просто якийсь обалдеть. Тут вдача 30. А який тоді сенс її купляти? Краще ось уже, типу, зелену таку купити, в неї трошечки вище, але теж там, ну, не скажеш, що прям сильно велика є різниця. Я б навіть скіпнув би за 1500 і купив би одразу за 3. А на ті гроші, що маю, ось дом можна повисити свою вдачу, купивши отакий, типу, приманку. Вона дає 20, цей, 12%. Я його б зразу одягнув. Бем? А, ні, стоп, ось він. Так, хорошо, все, отак от. Але оце, звісно, це прям прикол. Ну, не знаю, давай я попробую її вдіну. Може, не так все погано. Бо дивно, що, типу, сама початкова вудка, вона краще, чим та, що мені, ну, за квест дають, по факту. Щас ми це, в принципі, і поймемо. Але я бачу, що клікати з оцією, то треба довше прям. Треба прям довше. І риба падає, чесно кажучи, лабудова. Ну да, типу, щоб сильно щось, то нічого такого і не змінилось. По факту. Да, мені оці пігмі гобі падають тільки. Не хочу я цю штуку, як її. Не хочу цією вудочкою я користуватись. Але я хочу зловити щось прям прикольне. Мені треба щось прям геть прикольне. Прям толкове. О, обалдеть, що випало. Воно, типу, саме звичайне, але вона, типу, дорожче, чим самі безтолкові. По ідеї, принаймні. Оця теж штука непогана. О, ще одна така випала. За цією самою звичайною я прям нормально лутаю, чуєш? Я тут тако можу стояти собі, ловити, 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 виловити всяких прикольних штук, заробити купу бабла та й купити собі вудочку за 3000, ні? Таке неначе це було б прикольніше. Ось от тобі ще й ця випала, ракушка. Обалденно, обалденно. О, ще один такий пацан. Я щось думаю, він може коштувати прям бабла. От я думаю, що він прям повинен коштувати. Так, я якраз наловив ось вже риби на квест, щоб виконати оцей, продати 15 рибинок. І ще тепер ось золоту цю пускаємо. Золотий цей, типу, шанс. І зараз побачимо. Ага, ну, в принципі, нормально. Не саме лабудове випало, тому пойдет. Натомість, наскільки я продав? На 1117. У мене є вже дві. Обалденно. І є якийсь ось до квест, типу, злови вінтаж дамсел. А чо мене туди аж веде? Вообще кудись супер-супер далеко. Що це за прикол? <laughs> Це, ну, чому? Мені обов'язково треба туди десь пливсти, щоб зловити оцього вінтажного пацана. Бо я не хотів би. Але якщо прийдеться, то походу вже прийдеться. Що ж поробиш? Таке важке життя рибака. Ну і в принципі, любі друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, то обов'язково не забувайте поставити йому вподобайдена, а також підписочку на цей канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па. А мені випав опять white танк якийсь безтолковий. Це взагалі просто прикол.